Вже про звернення депутата, да?
Машину.
Про звернення депутата Махіни Михайла Григоровича. Доповідає він.
Шановні депутати, доповідачі там по регламенту скільки?
5 хвилин.
До 5 хвилин. Значить, спасибо вам, спасибо голові. 10 місяців назад він вніс пропозицію про затвердження мене головою земельної комісії. Працюючи на цій посаді, я вам доповідаю, не одно засідання комісії зірване не було. Не було такого, щоб не було кворума. Питання у міру підготовки приймалися, доводились вам до сесії. Але я, голова комісії, не зміг спрямувати роботу комісії і роботу переконати керівництво про те, щоб більше надходило коштів за раціональне використання землі у міську раду. Перше питання – це питання землі за переїздом. Я застолбив на другій сесії Федор Іванович, ліс росте, сказав, почекаємо. Нікому не віддали.
Що, я вибачаюсь.
Лісопитомник бувший. Друге питання.
Ну, так що лісопитовник?
Звертається Тужик. Невідомо з яких причин рішення комісії не приймається. Федор Іванович, почекаємо, я пообіцяв, там буде елеватор.
Так уже прийняли.
Не елеватора нема.
Так уже ж прийняли.
Время ушло. Я кажу за рішення комісії і на предложення на сесії. Не треба. Третє питання. Комісія вирішує за переїздом, там ми кормовий завод там організують орендну організацію. 7%. Федор Іванович, яка я пообіцяв 5, хай буде 5. Проголосуємо 5. І мене всьому, моєму терпінню, як до мене звертаються, як до голови комісії, по близьку злощасна остановка коло маркета. Їду позавчора, іде дощ, із 10 населених пунктів під остановкою Близька заховались люди. Ми рекомендували комісія 7%. Федор Іванович каже, він мені так надоїв 12. Він половину своєї роботи зробив. Люди від дощу ховаються від снігу. А то, що він не кончив своє комерція, це таке діло. Надо... І на другий день же появляється ларьок, помощь Близька. Заходжу, питаю, де? А каже, Федор Іванович сказав, отут став, так і став. І таких ларьків по мені, шановні, більше 10. Це малі архітектурні споруди. Мене 5 минут ще є. Повинна міська рада зробити план малих архітектурних споруд.
Ніхто не вздумав, як Федор Іванович ларьок Нептун, де я йому давно поміщав Коваленку, хай становиться отут, під проводами. Зробить план, і хто звертається, надавати, пожалуйста, і зразу плати гроші, дзвоню юристу. Що це таке? Каже, це ми на виконкомі рішили, но ми не дали дозволу, що становись. Каже, виходить, тільки дав Федор Іванович, станови отут, мостовому. І виходячи з цього, шановні депутати, і з цією землею, як воно, і з цими процентами. Я не можу бути, щоб на мене кивали, як на козла відпущення, вибачте мене. Один уже там доводить земельні питання. Я не хочу йти туди. Звільніть мені, пожалуйста, і займаємо цієї посади. Я заяви не писав, словесно прошу вас, задовольніть моє прохання.
Михайло Григорович, а що ви забули ще за основне, чого ви це так ви на мене наїжджаєте?
Нет.
За те, що не віддали в оренду 11 гектарів
Извините, шановний депутат, шановний голово.
великому, великому бізнесмену нашому.
Коль коснулось це питання, довожу вас до відома. На минулій сесії стояло питання перше по продаж земельних ділянок. Всі ви були присутні і на комісії розглядали. Порядок денний формує міська рада. Перше питання було про продаж, перше Гайдукевичу. І коли я виступив, сказав, що продавати не можна, хай лучше в оренду бере, так тепер подивіться в порядок денний, що готовий виграти.
Хто продавав Гайдукевичу? Ви що, смієтесь?
Ви порядку не забули вже.
Продаж оренди, правила оренди.
Право оренди.
А в оренді, по-моєму.
Ви оренду так захищали Гайдукевича.
Я вам ще раз про право продажу.
Михайло Григорович, ви так захищали до оренду Гайдукевича, що
Я не захищав, Федор Іванович, ну ви їздили 100 раз, ви не бачили свинохвермі, що построєна.
оце камень преткновення. Я не бачив.
Не бачили? Так очки, як їдете, так постриж, так зніміть.
А ви розумієте, приватна власність, строїться ангар.
Не бачили.
Ну, строїться.
Яка приватна власність? Та земля в оренді, Федор Іванович, не в приватній власності.
Ну, може, в оренду.
Вона, і ви доказували мені із земельникам, що там був фундамент.
Так, Михайло Григорович, ми вас вислухали.
Не було там фундамента. Я казав, земля використовується Гайдукевича, я не знаю його ім'я і отчество.
Ну, успокойтесь.
Не знаю. Кажу, давайте хоч щось буде для міського бюджету, хай бере в оренду, половину хоч. Не надо, хай порає так, хай порає. До вас звернуться. І ще компетентні органи по Гайдукевичу до вас звернуться.
Значить, було прийнято рішення роздати цю землю людям, які хочуть будуватися.
Так я ж вас возив, два рази просив, давайте виїдемо. Чого вулиці не продовжуються?
Строиться нельзя.
Ви сказали, в нас ні одного ділянка немає.
Вивчаємо.
Не знаю.
Вивчаємо. Зараз ми не можемо цього зробити, законодавство не дозволяє.
Да. Включаю.
А буде дозволяти, зразу зробимо.
А в отношении, Федор Іванович, не будемо виясняти отношения в отношении Гайдукевича. А то я скажу, хто кому що обіцяв, та тільки вам тоді не дав. Не надо.
Ото свобода последня улица.
Не виводьте мене.
Так, все, брек.
Так.
Поступило
Я буду считати, хто проти мене. Я з такою владою працювати не буду.
Подожди, а Григорович, а на кого ви земельну комісію оставляєте?
Є заступник, вони кулуарним путем даже засідання чиї друга їх хотіли провести.
Кого ви предлагаєте?
Це на питання відповідаю. Є заступник, хай працюють.
Хто заступник?
Білий.
А, Коля?
Значить,
То давайте ж премія чи зразу
назад.
Давайте
просив Михайло Григорович, щоб він возглавив цю комісію. Якщо він настає, що не може це робити, давайте ставимо на голосування.
А можна в репліці декілька слів я скажу?
Насильно ми не будемо.
Ну, хоч я виступити.
Ну, дозвольте.
Ну давай.
Все-таки, Михайло Григорович, що ж ви так швиденько 10 місяців всього-навсього пропрацювали, скажімо так, це не такий поважний строк, скажімо. Працюєте вже, все ж таки, деякі питання земельні вирішуєте, маєте свої думки, висловлюєте перед нами, депутатами, все-таки нам більш ясніше, все ж таки ми в іншій комісії, скажімо так, більш економічними питаннями займаємося, а ви нормально нам роз'ясните земельні питання. То все ж таки, я думаю, ви все ж таки свої слова заберете назад і все ж таки будете очолювати цю комісію, яку ви очолюєте до цього часу. Все ж таки рішення ще сесії немає про вас, ваше звільнення. А ми вас будемо підтримувати і побажаємо вам міцного все-таки здоров'я, успіхів і творчої наснаги у вашій нелегкій роботі голови земельної комісії Менської міської ради.
І ще пропозиція буде
Ну, голосуйте, я буду считати.
Да, молоко, да. Потому что за вредность надо и
Ні, не підожди.
Михайло Григорович, відповідь на репліку дайте, будь ласка.
Шановні друзі, значить, треба ж, якщо чоловік не хоче, він же подав заяву.
Ні, заяву він не подавав.
Заяву
Треба сказати, якщо ми я оставляємо, він буде робити чи не буде?
Ні, заяву він не подавав.
Заяви ж не було.
Ваше керівне слово, Михайло Григорович.
А тут немає
Буде письмова заява, будемо розглядати.
Следующая сесія відложити питання, хай подумає.
Можна мені слово ще раз сказати?
Да, до следующей.
Шановні депутати, на комісії, одна не буду називати фамілії, звертаються. Михайло Григорович, а що Валентина Федосіївна доповідала? 17 на телефонні розмови. Голова, не обмежували. Я в немилость попав, коли Федор Івановичу приходив Ульянович і казав, що багато. Ми удвох із Салієм виступили, робить, добавить. Так чого вони зарплату получають, а нам те, що вирішили, хай голова думає за депутатів, а ми будемо думати за голову.
Я не врубився, що?
Не врубились? Валентина Федосіївна давала програму. Прийняли рішення. Скільки там за сесію, за комісію грошей депутату?
Ну, 15 і 20.
Щоб не бути голословним, я заходжу до Дзержинського. Питаю, скільки вашим депутатам, кого ми ж не районна, ми до їх равнятися не можемо. Каже, 500-600, независимо де б він жив.
І взаконено на карточку. Ми контрабандою 17 на телефонні розмови, чи скільки там виходить, і того міськрада нам не може забезпечити. Бумаги немає. На що ми такі депутати, шановні, щоб піднімати руки, чого ви тут мовчите перед головою? Чого ви в кулуарах задаєте ці питання? Мені 70 років, я усе не хвачу. От і попитайте Федора Івановича, чого рішення прийнято, зарплату вони получають, а нам нічого не дають. Згідно чинного законодавства, згідно прийнятого рішення. От тоді буде мотивація, відповідальність і чесно дивитися людям в очі. Треба адекватно вирішувати ці питання, не предвзято. І не доказувати тут чи Фесюн Гайдукевичу, що обіцяв, чи Махіна розозлився.
Та не волнуйся.
А правильно вирішувати і правильно буде. На вище 1,5 року. Або давайте складемо повноваження всі, в тому числі голова. Хоч так вести діло.
От голову треба зняти за Гайдукевича. Во всем виноват. Во всем. Спасибо.
А комусь бальзам на душу.
Що-що?
Комусь бальзам на душу.
Ще можна доповнення маленьке.
Ага. Ну, хохлу ж саме лучше, як це сусіда корова здохла. Більшого щастя нема.
Каже, кума, поможіть корову з сарая витягнути, дасть Бог і у вас здохне, так і я вам поможу.
Нічого.
Дозвольте одну хвилинку ще, заберу часу.
Та хорошо, ну давай.
Все-таки ще ж таки одне маленьке прохання, Федор Іванович.
Ну.
Все ж таки є у нас регламент, який ми, скажімо так, затвердили на сесії шостого скликання. Значить, прохання таке маленьке, все-таки дотримуватись положень статті 15 цього регламенту. Повідомляти депутатів завчасно про проведення сесії, на скільки годин з програмою, як зазначено в цій статті. Щоб не було так, телефонує представник органу місцевого самоврядування у скільки вчора мені за 16 годин.
Ну, позачергова ж сесія.
У нас завтра сесія. По яким питанням? Там питання продажу земельних ділянок. Дуже цікаве питання.
Ну, позачергова сесія.
Різниці немає. Там за день воно як написано в
Червова ні.
Значить, шановні товариші, я приймаю всі ці, так сказати, критику і так далі.
регламенті.
Повірте, стараюся робити з усіх сил, що можу. Да, критикують, кому не лень. Воно вже мені от такого, ця робота. Тому що коли нема грошей, питають, чого закривається садочок. Я говорю, так грошей вже нема. І напечатайте в газеті, що скільки не вистачає, що 3 чи 4 місяці нам не ну, навіть 4, 25% не вистачає грошей до бюджету. Ми хочемо викрутитися це за що садочків. Скільки? Там абсолютно цифри не печатаються.
Землю продаємо.
Коли так і саме, я можна скажу, обвинення. От, допустим, багато що там кричать, чого ти зняв асфальт, он фотографірує.
Що там людей собирав усе. А чому ми зняли асфальт? Там ще асфальт остався булижник. Хоч чуть-чуть ямки полатати. Бо грошей нема на те, щоб ямки полатати. Зовсім. Ми винні дуже багато держсуду до нього, не знаєш, з якої сторони піти, Олександр Олександрович знає. Ви кричить, платіть. Коли кричать бабка там туди-сюди, Фесюн, не треба ті дерева нікому, там одного не лє. Але коли люди зібралися і сказали, що треба ж бабку почистити, я поїхав. Во-первых, був присутній на телевіденні і так далі, там теж знімали мене, зробили концерт. Поїхав, домовився, що почищено, зробили проект, але якщо нема грошей, то що ж ти можеш зробити? І так, кругом і все. Але стараємося щось зробити. Якісь програми виробляти і так далі. І в Брюссель я злетав за свої кошти для того, щоб, може, після мене хтось буде краще робити, але ці програми, якщо будуть виконуватися, то оттуда можна взяти гроші, які не будуть залежати від нашого нещасного українського бюджету. Так що, шановні, да, можна в кожного багато що нашукати. І навіть сьогоднішнє мероприятие, я чого ж ото так і вам і сказав, що якщо ми не приймемо, ця документація пропаде. Ну пропала, гроші треба вертати. А їх нема.
Федор Іванович, не треба гроші вертати. І документація не пропаде, повірте мені. Я займався цими питаннями, вони з експертом сьогодні розмовляють.
Так вони, і можна було б
І все буде там у їх нормально, але ж хай воно пройде це.
І подготуватися до цього питання.
І при кадушці, тепер піднялося.
Якщо воно за 3 года Нічого страшного.
Я знаю, чого ж піднялося, Михайло Григорович. Ну подивись мені в очі, я ж тебе знаю, як ти мене років 50.
Ви мене звернулись, так я й кажу, до кадушки і з кадушкою менше 57 не було.
Було Так.
процентів. Надо подивитися.
Добре, подивимося. Значить, не довіряєте це, друга фірма буде робити. Це таке діло. Побачимо, ті за скільки вони продали. Я там ніякого інтересу нема.
Федор Іванович, ну ви ж були все одно замовником документації, ви дивилися. Ну якщо я свою землю цінила, так я просила дорожче. Ви повинні теж були. Подивитися, сказати, хлопці, щось не воно, ну не може такого бути.
Оксана Олександровна, баба 6 соток убитих вообще. Так ціна, що мені він поставив вообще в бабі.
Голосуйте по моєму питанню.
Так, голосуємо по питанню.
Звернення нема, нема ніякого голосування.
Да.
Полтора года осталось.
Я не подавав на голову.
Заява не
Я не подавав заяву.
Григорович, полтора года ще домучитесь до нашей каденции, а потом.
Заява. Ми ж, коли обирали голови комісії, ніхто ж не писав заяву.
Ні.
І не пишеться заява. Що це ви, як так сказати?
Але ж питання не було.
Було.
Хай робить, а хто буде робити?
Завтра хай проголосують люди, що ж.
Ну, так ти ж зараз скажеш, що так хто ж проти мене?
Ні, я прошу. Мені жінка сказала, головою за дому не йди.
Хто за те, щоб задовольнити усну заяву голови постійної земельної комісії Махіни Михайла Григоровича, прошу проголосувати.
Единогласно.
Бояться.
Ура!
Хто проти?
Усі. Всі проти. Считайте, считайте, что вы так?
Так я забув, я.
Считайте, считайте.
Хто утримався? Я утримався.
Раз утримав. Голова, яка буде співпраця, коли голова утримався?
Значить, співпраця буде, тому що ми робимо одну справу, не треба сміятися. Понімаєте? Що? Якщо ви так хочете, щоб змістити голову, ну що ж, це ваше право.
А вже по-хорошому.